Дорога церква, вітаю вас, слава Ісусу Христу, слава Богу, що ми в Домі Божому знову маємо таку можливість, що можемо один одного бачити, разом Богу поклонятися, що в нас тут, не дивлячись на те, що війна в країні, в нашому місті ще відносно тихо. Бо в багатьох інших містах, які теж знаходяться в глибокому тилу, не так, в тому же Києві завжди літають шахеди, ракети, а в нас тут тихо і спокійно, і Бог наше місто оберігає, так що слава Богу. Минулого разу, якщо хто пам'ятає, слово, яке я проповідував, було про духовну війну, про те, що між Богом і його ангелами з однієї сторони і з силами лукавого ведеться невидима війна, яку ми не бачимо нашому оку. Ми говорили про те, що ідентифікація нашого ворога, що наш ворог – це духовні сили, сили лукавого, що наші вороги – це не росіяни, не якісь інші національності, що взагалі написано, наша боротьба не проти крові та тіла, тобто не проти людей, а наша війна проти духовного світу. Ми говорили про те, що перемога є в тому, щоб вистояти, бо перемогти лукавого ми не маємо такої сили. Ми звичайні люди, максимум, що ми можемо, це просто вистояти в цій духовній боротьбі, а пізніше Бог з ними розбереться, з тими всіми противниками. І ми говорили, що сила для цього у Бозі. Зміцнюйтесь Господом і могутністю сили Його. А сьогодні якраз слово, до якого я хотів би звернутися, говорить про повну Божу зброю, яку нам дав Господь для того, щоб протистояти лукавому. Велика духовна війна, яку описує Павло, ведеться між Богом і його ангелами проти сил лукавого. Так як християни належать Богу, то вони також виявляються втягнуті в цю війну. Ми належимо Богу, тому ми також втягнуті в це. І відповідно нападкам ми також піддаємося лукавого, так як діти Божі. Ворог Бога становиться нашим особистим ворогом також. Сатана, він протистав Богу на небесах. Він спокусив самих перших людей із шляху невинності в гріх в Едемському саду. Неоднократно пробував знищити ізраїльський народ. У Священному Писанні ми бачимо це. Пробував перешкодити народженню і служінню Сина Божого. Так як це боротьба не проти крові та тіла, то відповідно цю боротьбу неможливо вести силою своєї плоті і крові. Так як це Божа війна, то її вести можливо тільки використовуючи Божу силу і повну Божу зброю, яку Бог дає, тобто духовну зброю і духовну защиту.
Перш ніж приступимо до самого огляду тексту, який говорить про повну Божу зброю для цієї війни, я хотів би, щоб ми оглянули деякі методи, які використовує лукавий для того, щоб атакувати нас, церкву, тобто дітей Божих. Сатана, по-перше, хоче посіяти сумнів в Божому Слові. Перших самих людей він також атакував іменно таким способом. Він сказав, чи істинно сказав Бог? Тобто він хоче, щоб ми перестали довіряти Богу, щоб ми усомнились в його намірах, щоб ми перестали вірити і довіряти Богу, щоб ми усомнились в його слові. Він хоче виставити Бога ніби неправдомовцем. Він хоче, щоб ми сумнівалися в істинності священного Писання. Також кожен раз, коли християнин впадає в стан якогось неспокою, тривожності, переживання надмірного, в такому випадку віруюча людина піддає сумнів Божій вірності, що Бог може нас провести через будь-яке випробування, захистить, і що все одно, не дивлячись на те, як закінчиться наше життя, ми з Богом будемо на небесах. Мається на увазі, чи ми помремо звичайною смертю, чи мученическою, чи будь-якою іншою. Сатана створює труднощі, які ускладнюють наше життя. Сама крайня міра цих труднощів – це можуть бути гоніння. Особливий такий вид гоніння – це коли сатана створює тиск на ту людину, яка увірувала, навіть через близьких людей. Я думаю, тут багато є таких, які увірували, покаялись перед Богом і на собі відчули цей тиск з боку самих рідних людей. Тобто це такий особливий вид гоніння. Сатана створює путаницю в розумінні доктринальних істин Священного Писання. Саме тому так багато є різних церков, які розуміють Священне Писання по-різному, по-різному учать і багато учать неправильно. Звідси і з'являється, що деякі церкви проповідують Євангеліє благополуччя, що віруючі люди повинні бути обов'язково дуже багаті, обов'язково бути успішні, здорові і багато інших неправильне розуміння духовних дарів. Оця вся путаниця – це діло рук духовних сил, які хочуть запутати людину, щоб вони неправильно розуміли Боже Слово, неправильно вчили і неправильно взагалі його проповідували. А є деякі церкви, які настільки далеко віддалилися від Божого Слова, що взагалі не являються церквою. От, наприклад, церква, яка на непонятній мові говорить скороговорки, на старослов'янській, це не є церква, вона Боже Слово не проповідує. Церква, яка ставить якісь людські тексти вище Божого Слова, це не є церква. І я думаю, що це діло рук лукавого, коли створюється отака путаниця. Насправді не дуже багато церков, які правильно проповідують Слово Боже і правильно проповідують ці духовні істини, і правильно розуміють християнські доктрини, які заложені в Священному Писанні.
Сатана ставить прямі перешкоди в служінні. На прикладі Павла, в його були противники в Ефесі, які заважали йому. Сатана ставив йому перешкоди в Фесалоніці. Проти його побудив служителів Артеміди, які цілий великий бунт в місті зробили. І навіть дав йому жало в плоть. Ангел сатани написано, який якимось чином удручав Павла. Тобто це все було діло рук лукавого. Інше діло, що Бог використав це жало для того, щоб Павла укріпити і ствердити служіння, але першочергові плани лукавого були не для цього. Він хотів створити йому труднощі, він хотів його якби уразити. Сатана сіє розбрат. Він хоче, щоб брати між собою постійно були в якихось спорах, спорили, хто старший, спорили, хто правіший. Будь-які проявлення розбрату – це тоді, коли ми не бодрствуємо і, можливо, навіть на нас можуть мати вплив якісь духовні сили для того, щоб в церкві не було миру і єдності. Побуджує покладатися на свої сили. От яскравий приклад цього – цар Давид. Він завжди Бога питав, що робить. В будь-які свої важливі кроки він согласовував з Богом, він молився, питав його слова. Але вже коли він став царем, пізніше, пройшов якийсь час, він вирішив піти на війну, і Йоаву дав наказ зробити перепис населення. Він хотів покластись на свої сили, порахувати, чи він готовий до війни, чи може він це зробити. Бога він не питав, і, відповідно, це був його гріх. По-перше, це Божий народ. Це не Давіда народ, а народ Божий. І він не міг без Божого відома планувати якісь там військові дії. Але саме цікаво, як це все сталося, написано буквально так. Сатана восстав на Ізраїля і побудив Давида зробити перелік населення. Написано, що сатана восстав на Ізраїля. Тобто він якимось чином зміг вплинути на Давіда, щоб він зробив гріх проти Бога. Це якийсь надприродній невидимий вплив. Десь Давид в цей момент не був в стані бодрості і допустив, що цей вплив все-таки відбувся. Тобто ми розуміємо, що є невидимий духовний вплив, може бути навіть на віруючих людей, якщо ми не в належному стані. Бо в даному випадку так і написано, що сатана восстав і на Давида якимось чином вплинув. Також сатана нападає на християн, ведучи їх до лицемірства. Християнин, який більше хвилюється через свою репутацію, зовнішню репутацію, ніж через свій духовний стан, він звершує вже не труд Божий, а створює, робить роботу сатани. Тобто найбільші проблеми були тоді, коли в релігійному якомусь середовищі були люди, які релігійні з вигляду набожні, але які не покірні Божому Слову. Яркий приклад – це фарисеї. Тобто лицемірство – це дуже велика проблема, яка може ужалити віруючу людину.
І також нападає сатана на людей, затягуючи їх на шляхи цього світу. Написано: не любіть ні світу, ні того, що в світі, тому що все, що є в світі, похоть плоті, похоть очей і гордість життєва, не є від Бога, а від світу цього. Християнство, яке знаходиться в таких гарних, легких обставинах, легко може впасти в матеріалізм і в самодовольство. От я думаю, ті брати, які ще пам'ятають комунізм, мабуть, більшість скаже, що тоді християнство було сильніше, ніж зараз, в часи гонінь. Також, наприклад, я чув свідоцтво одного брата із США, який мав зустріч із братами із Китаю. Як ми знаємо, що зараз в США гонінь ніяких немає, повний штіль, а в Китаї, відповідно, гоніння. І він зустрівся з цими братами, і один із їх поспілкувався з ними, і один із їх сказав: помолись за нас, тобто за братів з Китая, щоб ми стали такими, як ви. Тому що у вас можна ходити в церкву без всякого переслідування, щоб і в нас таке сталося. Цей брат подумав добре і каже: я не буду цього робити. Питають, чому? Каже, ви сюди їхали 12 годин на потязі, щоб зустрітися зі мною і поспілкуватися. А в моїй країні, якщо до церкви потрібно добиратися більше як одну годину на автомобілі, то часто люди не приїжджають на служіння. Ви сиділи 12 годин тут просто на підлозі, у жаркому приміщенні, тому що хотіли почути Слово Боже. А в моїй країні, якщо в церкві немає м'яких крісел і кондиціонерів, то дуже часто люди другий раз не повертаються. Каже, тому я не буду молитися, щоб стали ви такими, як ми. Краще я помолюсь, щоб ми стали такими, як ви. Тому що в складні часи християнство набагато більш сильне, ніж тоді, коли повний штіль. Тому ми, хоч і повинні знати, скажімо так, і методи, і цілі нашого ворога, лукавого, але повинні знати, що ми можемо боротися не своїм знанням і своєю силою, а тільки Божою силою. Тому зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, вистояти. А опис повної Божої зброї написаний в посланні апостола Павла до Ефесян, 6 розділ із 14 вірша по 17 вірш. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже.
Перше, що описує Павло, він каже: «Стійте, підперезавши стегна свої правдою». Тобто якийсь такий пояс правди одягніть на себе, як елемент такої екіпіровки Божої. Загалом, якщо провести паралель із броньою, яка є в реальному світі того часу, то римський воїн, він носив такий верхній одяг туніку, ніби така верхня одежа, яка вільно звисала. Але коли готувався до бою, він обов'язково мав її затягнути поясом, тобто одежу мав зібрати, щоб вона не заважала в бою, і так як це був ближній бій, щоб не могли його схватити за цього. В даному випадку пояс допомагав підготуватися до бою і собратися. Підперезати стегна – це такий образ мови, який означає символ готовності. Він декілька разів використовується в Священному Писанні. Коли Мойсей давав заповідь, як святкувати Пасху, він говорив так: «Нехай стегна ваші будуть підперезані». Тобто символ такої готовності, ніби кудись вирушать. Також Христос, коли говорив, як чекати Його приходу, він також використовував цей оборот мови. У Євангелії від Луки він говорив: «Нехай будуть підперезані вам стегна». Тобто це така образна мова, яка означає символ готовності, собраності, бути готовим до чогось. Так само апостол Петро використовував в першому посланні Петра такий оборот мови «підперезавши стегна вашого розуму», тобто символ готовності в розумі, тобто будьте завжди на чеку. Що означає саме слово «правда», підперезавши стегна свої правдою? Слово «алетея», тобто буквально воно означає істина, значить праведність в поведінці, праведність як якість людини. Тобто ми маємо бути чесними. Особиста наша якість – це має бути така чесність. Перш за все, це стосується такої особистої дисципліни і посвяти. Ми маємо бути дисципліновані, посвячені і завжди готові до того, що може бути на нас якась духовна атака. Слово, вираження «підперезавши стегна правдою» означає також готовність обновитися розумом, щоб знати, що є воля Божа, блага, угодна і досконала. Далі написано, що маємо зодягнутися у броню праведності. У броню якої праведності? Ми знаємо, що є декілька варіантів праведності, які ми знаємо із Священного Писання. Є самоправедність. Тут мова йде не про це. Самоправедність – це ніяка не броня і не захист. Самоправедність – це є один із самих тяжких форм гріха, коли людина думає про себе, що вона праведна, бувши грішною. Тут мова йде не про це.
Також є праведність, яку нам Христос дарує, щоб ми були праведні перед Богом. Подарована нам праведність Ісуса Христа. Але тут також мова йде не про це. В даному випадку броня праведності, під праведністю мається на увазі практичне праведне життя перед Богом, коли ми маємо практичне виконання Слова Божого і перед Богом стараємося ходити в святості. Оце практичне слідування по Божому Слову. Тут мова йде саме про це. Якщо ми живемо праведним життям, то ми маємо якийсь надприродний захист від Бога. Що таке броня взагалі раніше для воїна була? Тобто вона робилася з декількох матеріалів. Це могла бути або металева броня, яка захищала каркаси, життєво важливі органи, могла склеюватися з багатьох шарів лляної тканини, називалась ліноторакс, або з товстої кожи склеювалась багатьма слоями, яка захищала саме основне – серце, легені, інші органи. Без цієї броні воїн міг від одного удара меча або коп'я вийти, скажімо, з ладу, вийти з бою, або навіть від одної єдиної стріли. Якщо немає броні, то такий воїн мало приносить пользи на полю бою. Так само і для нас броня праведності, якщо в нас цієї броні немає, то ми вже ніякої користі для цієї духовної війни не принесемо, тому що від першої стріли лукавого ми зразу ляжемо і ми будемо уражені. Люди, члени церкви, які зловживають християнською свободою, позбавляються цього захисту. Дехто, можливо, сам себе обманує, думає, якщо праведність моя від Христа, не по моїх заслугах, то я можу себе вести як завгодно, тому що моя поведінка все одно на цю праведність Христову не впливає. Але це самообман, так бути не може. Слово Боже багато про це говорить. Послання римлянам, 6 розділ від першого вірша, апостол Павло пише такі слова. Чи будемо зоставатися в гріху, щоб благодать далі примножувалась? Зовсім ні. Ми померли для гріха, як же можемо жити в ньому? Апостол Павло говорить, що якщо ми померли для гріха, ми не повинні до його вертатися. Також Галатам він говорить такі слова, щоб тільки ваша свобода не була приводом для угодження плоті. А ті християни, які зловживають християнською свободою і не ведуть практичне праведне життя в святості, вони позбавляються захисту, і їх лукавий дуже сильно, дуже легко може уразити, буквально з одної або з декількох стріл. Також далі написано: «І взувши ноги в готовність Євангелії миру».
Я думаю, ті, хто ходили в гори, розуміють, наскільки важно якісне, гарне взуття. Без гарного взуття ти далеко не зайдеш. В тебе будуть мозолі, травми, і твій поход швидко закінчиться. І набагато більш важливо взуття не в спорті, а в армії. Тут ми ж зображуємося як воїни. Якщо в тебе неякісне взуття або відсутність взуття, і воїн з порізаними ногами на полі бою, він же не воїн. А тут, як взуття, мається на увазі така образна мова, і взувши ноги в готовність Євангелію миру. Це те, що має супроводжувати нас завжди. Проповідь Євангелія. Коли проповідується Боже Слово, тоді сили лукавого рушаться, і тоді його плани руйнуються. Я пам'ятаю приклад одного брата, який розказував історію з їхньої церкви, з яким я зустрівся в семінарії, брат із Вінницької області. Вони відкрили християнське кафе наподобі нашого Сіона, тільки вони зробили це ще раніше. І вони шукали барісту. Баріста – це мається на увазі та людина, яка робить каву і знає, як облаштована ця вся кавова машина, і робить це на професійному рівні. І вони шукали таку людину. В церкві такої людини не було. І вони знайшли людину зі світу. Як виявилось пізніше, я думаю, вони не знали цього раніше, що той чоловік, якого вони взяли просто ніби на роботу, платили йому кошти, він виявився справжнім сатаністом. Тобто не атеїст, а той, хто ціленаправленно поклонявся лукавому. Представляєте собі? І він попав на роботу в християнське кафе. І там часто звучало Слово Боже, псалми, якісь були зустрічі, групи. І він слухав Слово Боже, слухав, слухав і покаявся. Тобто людина, яка ціленаправленно була служником лукавого, покаялась і стала християнином. Тобто, коли звучить Євангеліє, коли проповідується Боже Слово, тоді лукавого плани рушаться і сили його тоді руйнуються. Далі написано: а найбільш над усе візьміть щита віри, яким можете погасити усі огненні стріли лукавого. Раніше було декілька типів щитів. Щити були невеликого розміру, які могли кріпитися на передпліччя, яким потрібно було рухати і відбивати удари. Але в даному випадку Павло використовує таке грецьке слово, яке означає великий римський щит, який шириною був 70 см і висотою 1,5 метра, який повністю практично закривав все тіло, незакритою лишалась тільки голова. Тобто це щит, який може захистити все тіло повністю. І тому тут мається на увазі, що щит віри – це дуже серйозний захист, яким можна погасити стріли лукавого.
Віра – це не свод правил, не набор якихось правил, за якими ми живемо. Віра – це надія на Бога і повна довіра Богу. Всі люди у щось вірять, навіть мирські люди багато в що вірять, чомусь довіряють. От гарний такий приклад, який я вчора прочитав. Якщо ми йдемо по мосту, там бетонному, по якому ми ходимо завжди, ми віримо, що він нас витримає. Ми не сумніваємося кожен раз, що він впаде. Ми просто віримо, що так буде. Коли дружина накидає нам смачний борщ, ми не відносимося з недовірою, що, можливо, він отруєний. <laughs> Ми просто з вірою беремо їмо, знаємо, що він буде смачний і корисний. Якщо ми багато чому віримо в світі, мирським речам, то тим більше ми маємо з повною довірою відноситися до Бога і ні каплі не сумніватися. І якщо ми будемо вірити Божому Слову, кожному його віршу, то ми тоді зможемо погасити всі стріли лукавого. Тоді він нас не зможе уразити. Тому що часто можна обманювати себе, можна йти пробувати оправдовувати себе, перекручуючи Боже Слово. Є люди, які впадають в страшні гріхи, такі типу блуда, і вони пробують самі себе оправдувати цим. Але якщо ми будемо справді довіряти Богу і вірити Божому Слову, тоді ці всі атаки нам відбить легко. Також далі написано: «І візьміть шолома спасіння». Шолом захищав голову. Його не носили завжди, але вдівали під час битви. Шоломи частіше всього робили з метала, інколи робили його конусної такої форми, щоб скользящі удари він відбивав. Часто шоломи мали нащічники, які закривали також обличчя. І сама перша причина, для чого використовувався шолом, це як захист від меча, від палаша. Палаш – це двохсторонній меч, який має два леза. І як прочитав вчора такий гарний коментар, написано, що дві сторони палаша, які використовує лукавий, це розчарування і сумнів. Тобто лукавий хоче посіяти в нас часто розчарування і сумніви. Те, що шолом має відношення до спасіння, означає, що удари направлені на безпеку віруючого і його впевненість у Христі. Лукавий хоче, щоб ми сумнівалися. Він хоче, щоб ми були постійно в сумнівах. Він хоче, щоб ми були подавлені, щоб ми не довіряли Богу. Гарний приклад – це Ілля, пророк. Ви пам'ятаєте випадок, коли Ілля пішов на зустріч із усіма пророками Ваала? Їх було щось близько 500 чоловік, наскільки я пам'ятаю. Він пішов до їх один. Він був безстрашний, він не боявся, що просто вони всі разом можуть його просто вбити. Він безстрашний, сміливий, пішов.
Сталося велике чудо, зійшов вогонь з неба, і тоді всіх пророків Ваала, по його слову, було вбито. Їх всіх схватили, вбили. Відповідно, пророки Божі вже могли вийти із підпілля, і написано, що біля царя Ахава при наступній битві вже як радники були Божі пророки. Тобто велика перемога сталася в Ізраїлі, Бог велику перемогу дав Іллі. Але що сталося далі? Від погроз Єзавелі Ілля злякався, тобто він ще декілька днів тому був дуже сміливий, один проти 500 чоловік, і що він не боявся. Злякався, втік, ішов 3 дня, сильно подавлений, нічого не їв, ледве не вмер з голоду, Бог надприроднім образом його тоді годував. І він в стані був дуже великої подавленості, і він настільки був подавлений, що йому навіть жити не хотілося. Він говорить, що Боже, пророків твоїх убили, остався я один. Він навіть забув, що буквально декілька днів тому він зустрів царедворця Ахава, який йому говорив, що я заховав 100 пророків Божих в пещері, я їх годував і оберігав. Це декілька днів тому було, а він навіть цю інформацію забув. Він же говорить, що я один остався, більш нікого немає. Таке враження, що після великої перемоги, яка сталася в Ізраїлі, лукавий направив якусь цілу армію свою і таку духовну атаку зробив на Іллю, що він став в стані такої великої подавленості, що навіть йому жити не хотілося. Це була велика духовна атака на Божого пророка, як наслідок того, що він зробив велику перемогу. І далі написано, що візьміть меч духовний, який є Слово Боже. Те, що це є меч духовний, зрозуміло, що це зброя не матеріальна, це зброя Божа, яку ми маємо використовувати, щоб відбивати всі атаки лукавого. Слово Боже – це Біблія, Святе Письмо. Коли сатана підступив до Ісуса Христа, Він відповідав йому чим? Словом Божим. Навіть сатана пробував перекручувати, перекривлювати Слово Боже, але Христос відповідав йому Словом. Він відбивав його атаки саме таким образом. І в завершення я хотів би прочитати дуже гарний коментар, який вчора мені попався на очі, про Слово Боже, який сказав шотландський пастор і письменник Томас Гатрі. Він говорив такі слова. Біблія – це арсенал небесного озброєння, лабораторія найефективніших ліків, копальні невичерпних багатств. Вона довідник усіх доріг, карта всіх морських шляхів, ліки від будь-якої хвороби та бальзам для будь-якої рани. Позбавте нас Біблії, і наші небеса втратять сонце.
В ній записані вислови царів, імператорів, князів, поетів, мудреців, філософів, рибалок, державних діячів, чоловіків, навчених єгипетської мудрості, які пройшли навчання в школах Вавилону і отримали повчання у ніг релігійних вчителів в Єрусалимі. Вона писалася людьми у вигнанні, в пустелі, в шатрі пастуха, на зелених пасовищах і біля тихих вод. Серед її авторів ми знаходимо митаря, пастуха, збирача смокв, бідняків, багатіїв, державних мужів, проповідників, вождів, законодавців, суддів та вигнанців. Біблія – це бібліотека, повна матеріалів з історії, генеалогії, етнології, законодавства, етики, пророцтва, поезії, риторики, медицини, санітарної гігієни, політекономії та досконалих правил щодо особистого та суспільного життя. І за кожним її словом стоїть небесний автор, сам Бог. Тому нехай благословить вас всіх Господь, брати і сестри, щоб ми були завжди вдягнуті у повну Божу зброю, щоб ми могли протистояти цій духовній війні, пам'ятати, хто наш ворог, хто дійсно наш ворог, не ті, хто нас учить світ, тому що світ нас учить не тому. Якщо хтось вірить новинам хоча б на 20%, то ви, значить, вірите брехні. Потрібно вірити Слову Божому, знати свого ворога справжнього і будь завжди готовим відбивати його всі атаки і завжди бути в повному Божому спорядженні. Амінь.